Обласна благодійна організація «Фонд розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу Покрова» ініціювала соціальний проект створення першого на Кіровоградщині соцмістечка для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування «Покровська долина» та дитячо-юнацького футбольного центру. Унікальне об'єднання має усі перспективи бути створеним на Кіровоградщині. Мрія сподвижників ідеї, які вже вклали свої зусилля і перший капітал, справдиться, якщо добру справу підтримає свідомий бізнес, громадськість і кожен кіровоградець. Проект створення соцмістечка та дитячого спортивного центру неподалік Кіровограда у селі Покровське має мету подолання сирітства та розвитку дитячого футболу в області. Два в одному, так говорять автори ідеї про містечко. Покровська долина має стати здоровою альтернативою інтернатній формі виховання дітей. Зараз у Покровському є дев'ять котеджних будинків, збудованих хлібодаром і переданих фонду для сімей, в яких виховуватимуться діти-сироти.
Девять домов, это в среднем, даже если взять по восемь ребят или детей, которые будут заселены в эти дома, значит, несложно посчитать, что это будет порядка ста детей, которые могут жить в этом поселке. Но, естественно, нужны вложения. Поэтому мы будем ставить вопрос о поддержке и просить всех людей области, просить всех людей Украины, чтобы поучаствовали в этом проекте.
вісімдесят відсотків вже зроблено, скажімо так. Зроблена територія, де і дитячі майданчики, і спортивні, і е, зона відпочинку, і все інше. Потрібно ще певне колективне зусилля для того, щоб воно реально запрацювало і реально, а я вважаю, що принаймні кілька будинків до кінця цього року, якщо громада відгукнеться, якщо ця ініціатива отримає підтримку з усіх боків, реально запустити.
Стратегічним партнером у процесі реалізації ідеї є Міжнародний благодійний фонд СОС Кіндердорф Інтернешнл. Організація має досвід створення СОС-містечок, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нині створено п'ятсот таких виховних закладів для дітей-сиріт у ста тридцяти трьох країнах світу.
Ми робимо те, що вже роблять у нас чи в Луганській, чи в Сумській області, і ми робимо ті апробовані моделі, які вже, ну, понад півстоліття в Європі е, розвинуті. І ми робимо це не на голому місці.
Будинки для дітей-сиріт та спортивний центр як єдиний комплекс базуватиметься на території села Покровського Кіровоградського району. Згідно проекту, спортивне міні-містечко включатиме спортивно-оздоровчий, готельний комплекс, басейн, тренажерну залу, залу для міні-футболу, одне штучне поле та чотири поля з трав'яним газоном. Загальна вартість проекту складає вісімдесят п'ять мільйонів гривень, а відкриття школи передбачається у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Для детей практически ничего подобного нет. Мы хотим это все создать.
Скільки коштів треба вкласти?
Ну, так, чтобы люди представляли, одно поле в среднем стоит где-то три-четыре миллиона гривен.
Реально це буде працювати в регіоні?
Конечно, это однозначно. Поскольку одним из учредителей этой всей идеи есть областная федерация футбола.
Кожен може приєднатися до соціальної ініціативи Фонду розвитку сімейних форм виховання та дитячого футболу «Покрова», подарувати щасливе майбутнє дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.